10 ознак того, що ти зустрічаєшся із надзвичайною жінкою. 1. Вона вміє створювати емоційну безпеку. З нею не боїшся бути собою, навіть у моменти слабкості, і це створює базу для справжньої близькості. 2. Вона знає свої кордони і поважає твої. Психологічно зрілі люди вміють казати «ні» без почуття провини і дають партнеру простір для особистого розвитку. 3. Вона не намагається тебе змінити. Їй цікаво пізнавати тебе таким, яким ти є, а не ліпити ідеал зі своїх очікувань. Це ознака зрілих стосунків. 4. Вона приймає твої недоліки, а також мотивує до розвитку. Її підтримка не про тиск, а про те, щоб надихати і розкривати найкраще у тобі. 5. Вона емоційно самодостатня. Їй не потрібні драматичні емоційні гойдалки для відчуття життя. Вона вміє проживати свої емоції і не проєктує на тебе свої внутрішні конфлікти. 6. Вона вміє слухати. Вона вміє слухати, а не лише говорити. Це про справжню емпатію, коли твої почуття для неї важливі, а не про можливість виголосити свою точку зору. 7. Вона підтримує твої мрії. Вона не конкурент, а союзник у твоїх планах і досягненнях. Це партнерство, яке розширює ваші можливості. 8. Вона має свої цілі та інтереси. Це означає, що вона не зациклена лише на стосунках, а веде наповнене життя. І це дозволяє вашому союзу бути частиною більшого, а не всім сенсом її існування. 9. Вона відкрита для діалогу. Якщо щось іде не так, вона не накопичує образи, а готова обговорювати проблеми. І це є показником емоційної зрілості та взаємної поваги. 10. Вона знає свою цінність. Це не про самовпевненість, а про здорову самооцінку. Вона не буде терпіти неповагу, але також вона й не шукає чужого схвалення.